Яку сімейну таємницю було розкрито у вашій родині? Мої батьки розлучилися, коли мені було близько 3 років. Я залишився в контакті з матір'ю, але батько отримав повну опіку, оскільки мама, очевидно, відмовилася від опіки через своє фінансове становище і стверджувала, що прийняла важке рішення віддати опіку моєму батькові заради нас, дітей, тому що він міг забезпечити нам краще життя. Найважча жертва, яку вона коли-небудь приносила. Кілька разів моя мати також напивалася, нарікала на своє життя і говорила щось на кшталт. Я ніколи не повинна була залишати вашого батька. Він був хорошою людиною, він не заслуговував на таке. Ми були б щасливі. Я чув варіації на цю тему багато разів. Тож одного разу вирішив поділитися нею з батьком. На той момент мені було близько 20 років. Мій тато, який ніколи в житті не обговорював розлучення або мою маму, відповів: «Вона так сказала?» Так. Я пішов від неї через її алкоголізм і вживання наркотиків, через те, що вона завжди була п'яна під час вагітності і коли ви були маленькими. Діти заслуговують на безпечний дім, в якому можна рости. Пізніше я отримав підтвердження від моєї бабусі по материнській лінії. Очевидно, всі знали, але ніколи не потрудилися розповісти мені, що мій тато був тим, хто покинув маму, тому що вона була наркоманкою і алкоголічкою. І їй не довелося принести важку жертву, віддавши татові опіку, тому що він міг забезпечити нам краще життя. Суд прямо віддав татові опіку після судової битви, де моя мама була визнана непридатною для батьківства через зловживання психоактивними речовинами. Близько 20 років я думав, що мама кинула мого тата, але виявилося, що він був справді хорошим батьком і зробив правильний вибір для нас, дітей. Моя двоюрідна тітка була старшою медсестрою в психіатричній лікарні в 1920-х роках. Вона закохалася в хлопця, який проходив експертизу для суду за вбивство. Вона допомогла йому втекти, і вони поїхали до Флориди, але поліція їх наздогнала. Моя тітка легко відбулася, а він отримав електричний стілець. Я знайшла все це в газетному архіві, коли працювала над сімейною історією. Показав мамі, і вона визнала, що це все правда. Сайт newspapers.com викриває дике лайно про сім'ї, скандали, вбивства, шахрайства. Вони тоді друкували все. Ви думаєте, що люди все викладають у соціальні мережі? Я міг прочитати, що говорили в слідчому кабінеті поліції. Хех.
Мій дідусь був поштовим інспектором, поліцейський, який розслідував поштові злочини в Лос-Анджелесі в 50-х роках. Я знайшов на сайті newspaper.com на першій сторінці газети Los Angeles Times кілька історій про його арешти за такі речі, як крадіжка листів з поштових скриньок, абсолютно незначні речі, про які сьогодні навіть не написали б у місцевій газеті. Вони не лише детально описували злочин і підозрюваного, але й друкували повну домашню адресу підозрюваного. Очевидно, це був інший час. Що молодша сестра мого батька насправді не була його молодшою сестрою. Це була дитина його сестри, яку виховувала його мама. Дівчина не знала про це, поки їй не виповнилося 21 рік. Ми з сестрою дізналися в середині кінці 20-х років, що у нас є рідний брат. Наша мама завагітніла від нашого батька в старших класах, і оскільки це були 60-ті роки, все трималося в таємниці, і вона поїхала доучуватися в старших класах з родиною і просто тихо повернулася в місто. Врешті-решт вони зустрілися по-справжньому в коледжі, і ніхто не знав, ні їхні друзі, ні навіть мій дядько. У нашого брата було гарне дитинство в прийомній сім'ї, але він завжди цікавився своєю рідною матір'ю, тому написав їй листа. Він був дуже здивований, коли приїхав познайомитися зі своїм татом і двома сестрами. Дивно, що він жив не дуже далеко, і ми всі дуже схожі між собою. Було б дивно, якби ми натрапили один на одного в іншому випадку. Це сталося з моєю матір'ю. Її всиновили, і кілька років тому вона почала розбиратися в цьому питанні. Підлітки завагітніли в старших класах, віддали дитину, а потім залишилися разом і народили ще кількох дітей. Вони ніколи не розповідали про це своїм дітям, тож вийшла незручна розмова, коли вона з'єдналася з ними на сайті Ancestry. Мій прапрадід був убитий моєю прапрабабусею, тому що в неї був роман з шерифом. І мій прапрадід сказав, що збирається вбити шерифа. Моя прабабуся застрелила його на вулиці, і всі вирішили, що це був шериф. Не було ні доказів, ні свідків, тому нікого не звинуватили у його вбивстві. Моя прабабуся розповіла про це моїй двоюрідній тітці на смертному одрі. Також після того, як всі її діти померли, вона сказала, що все ще любить шерифа і зробила б це знову. До речі, шериф помер від падіння наступного літа, тож після всього, що сталося з моєю прабабусею, вона провела решту свого життя незаміжньою. Їй було 102, коли вона померла.
Мій дядько був копом, мій батько був наркобароном середньої ланки. Він в основному керував торгівлею марихуаною та психоделіками в маленькому місті. Коли я був дитиною, мій дядько загинув при виконанні службових обов'язків. Був великий похорон і все таке. Виявилося, що він загинув не при виконанні службових обов'язків. Копи дізналися, що мій батько платив йому за інформацію, яку він надавав поліції. Коли його звинуватили, мій дядько вистрілив собі в голову у своїй службовій машині на парковці. Я дізнався про це через 30 років. Мій прадід зґвалтував свою доньку. Потім його сини вбили його. Після смерті мого дідуся ми дізналися, що жоден із сімох дітей моєї бабусі не були його, і що всі вони, ймовірно, мали різних батьків. У моєї прабабусі по материнській лінії було двоє дітей, які біологічно були дітьми мого дідуся, моя мама і тітка, і ще двоє хлопчиків, які не були біологічними дітьми мого дідуся. Вона ніколи не говорила, хто був батьком старшого з них, і генеалогія нічого не виявила для нього. Потім вона переїхала до батька молодшого хлопчика, не розлучившись, залишивши всіх інших дітей з дідусем, зраджувала цьому хлопцю і народила ще одного хлопчика, і була змушена віддати його на всиновлення, тому що він відмовився виховувати чужу дитину. Через роки вона влаштувала скандал, коли моя сестра завагітніла, не будучи одруженою. І коли ми вказали на те, що знаємо про її минуле, вона сказала: «Це зовсім інше, я була одружена». Мій дядько розповів про величезну кількість злочинів, які він і його товариші-наркомани вчиняли, щоб допомогти моєму батькові та його бізнесу. Мій батько змушував їх красти в інших конкурентів, красти інструменти та руйнувати їхні робочі майданчики. Вони крали документи, що стосувалися конкурентів, які претендували на їхні робочі місця. Вони викрадали автомобілі компанії і спалювали їх, щоб отримати страховку. Найсмішніше було те, що мій батько влаштовував істерику на будівництві, оскільки всі називали його жирним контролером. Мій дядько сказав: «Плати мені $50 на тиждень, і я все для тебе виправлю, раз ти хочеш бути худенькою сучкою». Моя люба мама думала, що мій тато докладає надзусиль, щоб стати здоровим і втратити вагу. Виявляється, мій дядько просто виготовляв на замовлення капсули з крихітною кількістю метамфетаміну, і мій тато втрачав вагу швидше, ніж будь-коли. Це капля в морі порівняно з деякими іншими коментарями, але мій тато завжди зображає себе святішим за всіх. Він такий шахрай.
Я серйозно думав, що цей маленький шматочок мого сімейного хаосу буде проігнорований, але я хотів перерахувати деякі інші випадкові дикі речі, які вони витворяли. Без сумніву, у мого дядька було жахливе дитинство, його розпестили, коли він був наймолодшою дитиною, а потім він зазнав насильства в інтернаті. Його життя перетворилося на хаос, а за ним послідувала наркотична залежність. Мій батько створював фальшиві будівельні фірми і вдавав, що бере участь у тендері на величезну роботу, змушуючи всіх місцевих будівельників і субпідрядників давати йому свої ціни, оскільки вони претендували на величезну роботу. Насправді він просто хотів, щоб їхні ціни були нижчими, або щоб вони думали, що не можуть взятися за іншу роботу, думаючи, що в них є великий обсяг роботи в перспективі. Коли мій тато був у підлітковому віці, мої дідусь і бабуся запропонували йому навколосвітню подорож. Він відмовився, сказавши, що хоче залишитися і доглядати за сімейною фермою, оскільки хоче попрактикуватися у веденні господарства. Мої дідусь і бабуся залишили значну суму грошей на повсякденні потреби і чітко визначили свої очікування. Ферма була дуже успішною. А коли повернулися, то побачили, що ферма повністю зруйнована, причому всі гроші були витрачені на величезний двигун V8, який поставили в машину мого батька. Їй довелося мати справу з усіма місцевими жителями, які розповідали історію про те, як мій батько ганявся за повіями на своїй гучній машині смерті, повністю ігноруючи ферму. У 90-х роках моєму батькові дали 400 тисяч доларів, щоб купити дуже гарну ділянку землі. Це коштує майже 1 мільйон з урахуванням інфляції. Мій батько не повернув ні цента. Це важко, тому що навіть з його срібною ложкою, запханою йому в дупу, нічого з цього не пішло на лікування нас, дітей. Все пішло на саму землю і його примхливі бізнес-ідеї. Ми, діти, створили сімейний траст. І нещодавно я знайшов документи, які показують, що всі ці гроші були виведені через численні юридичні лазівки та поїздки до адвоката, щоб вилучити їх і використати для того, щоб врятувати його від ще однієї, його гівняної ідеї. Він якимось чином проклав собі шлях до отримання інших грошей за заповітами, і жодна з них не була використана для допомоги його дорослим дітям. Я ще навіть не почала розповідати про те лайно, в яке вляпалася моя мама, як вони досі одружені. Це те, що зламало б розум найвидатніших світових психологів. Щиро дякуємо, що подивилися відео до кінця. Пропоную подивитися інші відео, які ви бачите на екрані. Яка історія сподобалася вам найбільше, напишіть в коментарях. З вами був Товстий Кіт.